Невеличкий огляд на туманки. Туманки на Субару. Кріплення робимо самі. Друкуємо на 3D принтері. Така от туманочка з крі-діодами. Доволі яскраво світить. Зараз покажу, як вона світить. Так. Ось такий в неї луч, як у ближнього світла СТГ. Колір, температура кольорна десь в районі 5000 кельвінів. Тобто вона така трошки жовтенька, вона не повністю біла. І от як вона світить там, ну тут не дуже так. В общем-то, світить вона доволі широко, якщо ставити її як туманка, тобто от на рівні туманки, її можна, звісно, відрегулювати там вище, нижче, але щоб не сліпити, то плюс-мінус вона повинна десь отак світити. Тобто вона дуже гарно захвачує края і, в принципі, вдаль вона спокійно до машини, там, не знаю, метрів 15 приблизно. Вона спокійно досвідчує. Дуже гарно світить, в принципі, як для такої недорогої туманки. Звертайтесь, ціна 950 гривень за штуку, за одну таку туманку. Всім гарного вечора.